Доброго ранку, дітки! Сьогодні я вам пропоную поспостерігати за квіткою весняною, дуже чарівною, красивою. Давайте послухаємо віршик. Посадила в квітнику квітку ніжну та струнку, жовті ніжні пелюстки, зеленесенькі листки. В квітнику у мене зріс гарний красень, це нарцис. Погляньте, яка гарна, ніжна квітка нарцис. Ця квітка відноситься до первоцвітів. Давайте розглянемо, які бувають нарциси. Нарцис жовтого кольору, але нарциси бувають і білого кольору. Листочки у нарциса зеленого кольору, вони стрункі, тоненькі та мають продовгувату форму. Нарцис відноситься до багаторічних цибулинних рослин. Нарцис дуже запашна квітка. Аромат нарцисів використовують для виготовлення парфюмів. Нарциси полюбляють і бджілки, вони збирають пилок. У природі нарциси можуть рости серед трав у лугах, на пологих схилах гір. На Закарпатті є унікальна долина нарцисів. Це заповідник України. Нарциси ростуть біля будинків, на клумбах, у парках. Неймовірно прикрашають наші оселі. Діти, бережіть квіти та милуйтеся їх красою.